Сьогодні стало відомо, що в історії Міндіч-гейту йдеться не лише про корупцію. Зараз ми маємо справу також з незаконним стеженням і системним збором конфіденційних даних за людьми, які становили ризик для певних політичних чи бізнесових груп. Під час обшуків виявили п'ятсот двадцять сім досьє на різних людей – співробітників НАБУ, Ес Бе У, опозиційних депутатів, антикорупційних журналістів. І в цьому пакеті повний набір такої закритої інформації, доступ до яких мають лише спеціальні структури. Не йдеться про якусь окрему ініціативу кількох осіб. Це така організована система, яка працювала як інструмент контролю, тиску, шантажу. Його не вигадали випадково, там, до нього готувалися заздалегідь і готували оцю базу на всіх, хто здатен ставити питання і заважати схемам. І найголовніше, цей механізм був можливий лише тому, що в державних органах є люди, які забезпечували доступ до оцих секретних матеріалів і могли передавати інформацію назовні. І знаєте, найбільша загроза – це в тому, що, ну, більш за все, доволі таки ймовірно, що ці люди досі працюють у своїх кабінетах з тим самим доступом і тими самими можливостями.